Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. У травні у нас відбудеться дуже така цікава, важлива подія. У нас розвертається Плутон першого травня, і він буде в ретро-русі аж до середини жовтня. І Плутон – це планета трансформації. І він приносить взагалі трансформації такі прям великі, глобальні в наше життя. Але він у нас увійшов у знак Водолія вже на початку цього року остаточно, і зараз він востаннє повертається на ось між Козорогом і Водолієм. І він буде ніби, знаєте, нагадувати про, е, кидати останній погляд у ваше минуле, е, в сферу, в якій він програвався. От дивіться, де у вас Козорог у натальній карті. Е, і там ніби востаннє потрібно буде щось завершити для того, щоб перейти у ваше майбутнє, тому що далі в наступні п'ятнадцять років Козорог буде просто йти по Водолію постійно, і саме у сфері вашого життя, там, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій, там він буде найбільше програватися. Так. Ну і все. <laughs> Про наступні, про повнолуння, про новолуння ми поговоримо в окремих відео. Давайте зараз дивитися е, ваш таро-прогноз на травень. Завжди всі свої відео дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що так ви будете мати інформацію саме для вас, тому що в нас ці розклади, вони все-таки є спільні. А якщо ви хочете особисту консультацію, то в директ мого інстаграму я вас дуже прошу, і там ми вже проведемо консультацію. Так, перша карта, яка відкриває розклад для Терезів на травень двадцять четвертого. Рицар жезлів. Кудись поїздка, кудись якийсь у вас шлях уже на вас чекає. Місяць пролетить дуже швидко, тому що це у нас рух, і рух досить швидкий, рух досить енергійний. Вам потрібно буде брати багато в свої руки під свою відповідальність по рицарю жезлів. Хтось може тут з'явитися у вашому житті, може проявитися якась людина, неочікувано навіть може з'явитися. Або ви будете вирішувати якісь питання, пов'язані з транспортом, питання пов'язані з дорогою кудись, будете кудись або їхати, або будете там, не знаю, йти. Багато хто зараз іде, здає на права, багато хто зараз ем, кудись переїжджають, наприклад, може ви востаннє тут поїдете кудись, е, або м, на місця свого минулого ви востаннє поїдете, або якісь свої останні речі тут по Плутону ви будете перевозити. Ну, е, явно у вас місяць прогресу. І ще карта для Терезів на травень двадцять четвертого. І ще один рицар.
Це вже рицар фінансів, тут гроші до вас будуть приходити. І досить стабільний дохід у вас буде тут хороший, подарунки можуть до вас приходити навіть. І знову ж таки рух. Буде у вас рух і досить стабільний, швидкий і стабільний рух тут на вас чекає. Можливо, вам потрібно буде, ви комусь будете подарунки робити, або ви дійсно тут ви кудись їдете, ви їдете по роботі, може у вас буде відрядження, або у вас буде відрядження пов'язане з якимись фінансами, ви за якимись грошима, за якимись навіть ресурсами, або енергетичними, або матеріальними, ви тут будете їхати, рухатися вперед. Так. І ще одна карта для Терезів на травень двадцять четвертого. П'ятірка мечей. Дивіться, беріть всю відповідальність у поїздках чи в якихось ваших справах на себе. Не розраховуйте на інших людей, тому що вони вам тут нічим не допоможуть. От з цим змієм вам прийдеться боротися самому. Е, мінуси цієї карти – це те, що ви тут, знаєте, якщо ви дуже такий сильний всезнайка і ви будете комусь доказувати свою точку зору, то ви тут можете залишитися сам наодинці і, е, знаєте, інші люди вас не підтримають. Тому тут уже ви обираєте, вам це потрібно чи ні. А якщо ви тут все-таки вирішуєте якісь питання, якісь проблеми, то робіть це е, сам або сама. Так, у вас, е, вам наодинці це найкраще вдасться. І п'ятірка – це у нас завжди кризова карта. Карта, яка допомагає нам вирости, яка допомагає, після п'ятірки у нас іде шестірка, яка говорить нам про відкриття доріг, про якийсь рух вперед. І тут, скоріш за все, ви у своїй цій дорозі ви знайдете е, якісь ситуації до вирішення, які потрібно буде вам вирішувати. Або ви тут будете втікати від якогось стресу, так, кудись поїдете на якийсь відпочинок, але все одно його потрібно буде вирішувати. Тут така карта цікава, що вона говорить все одно, що треба вирішити це питання, не можна його залишати просто так. І ні з ким тут не сваріться, тому що тут можуть вас провокувати, може ваше оточення або ваші друзі так, лізти на рожон, не потрібно цього робити, не реагуйте на них. Так, далі, наступна колода. Терези, травень двадцять четвертого. Верховна жриця. Ого! Це старший аркан, і це, знаєте, відкриються якісь таємниці. Довіряйте дуже своїй інтуїції. Ваша інтуїція тут вас не підведе. Може у когось в житті програтися якась е, така рокова жінка, рокова е, особистість, яка буде вказувати вам на правильний шлях або е, на якісь помилки. Е, можливо, це, це буде або психолог, або е, це може бути ваша мама, якась ваша подруга. Це може бути, до речі, таролог, астролог, нумеролог, там відьма якась, може ви тут до когось поїдете, будете своє там майбутнє, наприклад, взнавати.
От це всі ті, що знають більше за інших. І до них треба прислухатися. Тут дуже важливо до них прислухатися. Е, Тому що вони завдяки своєму, от, своєму досвіду, вони набралися мудрості. І вони можуть дуже хороші поради давати. Для чоловіків. Чоловіки тут можуть зустріти якусь таку рокову жінку, або відкриються якісь таємниці у вас на рахунок жінки, ви дізнаєтеся. І Верховна Жриця, вона для всіх дуже круто, для тих, хто хоче завагітніти або налагодити свої гормони, свій гормональний стан. Тут Верховна Жриця говорить про те, що місяць вдалий для цього, для всіх, для всіх жіночих, так, для всіх жіночих проєктів, для все, що пов'язано з гормонами, все, що пов'язане з інтуїцією. Тут у вас буде дуже-дуже класно. Так, наступна карта. Дві карти у нас витягнулися. Колісниця у вас випадає, це карта руху, і це старший аркан, ви кудись тут, ви будете мати якийсь ем, рух у своїх справах, або це буде кудись поїздка якась, так, можливо, вам жінка ця вкаже, або ви з цією жінкою кудись поїдете, чи ви, можливо, у своїй поїздці ви щось, е, якась таємниця викриється, і е, ну, тут ваша інтуїція, вона має бути дуже е, така, знаєте, загострена, прислухайтеся до неї. Е, Хтось тут по колісниці може, знову ж таки, у вас рух, у вас кудись поїздка, у вас, у вас якесь вирішення ситуацій. Е, Вам потрібно контролювати оцей шлях, вам потрібно контролювати своє життя, е, так, якимось тим чи іншим чином. І вийшла вам тут семірка пентаклів, яка говорить про фінанси, про якесь фінансування, про якісь інвестиції, вклад, можливо, у ваше майбутнє. Тут ви можете вже отримувати, або якісь ви будете гроші частинами отримувати. Це дуже хороша карта на інвестиції. Ви тут або будете частинами отримувати якісь свої фінанси, які ви вже десь там колись вкладали, або ем, може вам тут потрібно буде трішки зачекати чогось. І це, до речі, також у нас карта на вагітність хороша. От тут колісниця дає, всі, хто хоче завагітніти, у вас тут буде дуже хороший шанс завагітніти. Тому що е, сімірка пентаклів, вона говорить про очікування урожаю, очікування якихось результатів, а колісниця нам відкриває всі дороги і дає дуже хороші результати. Що ж у вас тут може бути? Фінанси. Тут можуть бути так, якісь ситуації з фінансами пов'язані, якісь, що ви будете ніби щось нове для себе відкривати, бо Верховна Жриця буде вам ніби підказувати якісь, можливо, схеми заробітку або якісь схеми інвестицій, які для вас є новими, в яких ви ще не, е, не брали участі. І ви в них досить таки, ви дуже сильно преуспієте, тому що по колісниці тут е, успіх за вами, тому що колісниця – це у нас рух вперед і вгору. Е, це збільшення, так, по кар'єрі, це збільшення якихось ваших можливостей. Так, наступна карта для Терезів на травень двадцять четвертого. Двійка мечей. Закінчення якогось моменту, якихось, можливо, ситуацій, або ви будете від, від когось, від чогось відгороджуватися тут, бо Верховна Жриця також вона говорить про це, тому що через цю таємницю, яка у вас вскриється, ви тут ніби не захочете більше мати, можливо, діло з якоюсь людиною. Або ви через так, якусь додаткову інформацію, яку ви дізнаєтеся, ви зможете нарешті закінчити ту чи іншу справу. Так, і ще карту сюди. І ще раз Верховна Жриця. Ого. Дивіться, карта повторюється, вона звертає на себе увагу. От ця енергія у всіх терезів, вона дуже сильно, серйозно програється. Можливо, вам дійсно потрібно звернутися тут до когось знаючого, щось, можливо, з містикою пов'язане, або хтось захоче цим зайнятися. Ви ще тут також ви можете зайнятися цим, якось вивченням нумерології або вивченням якогось таро, наприклад. Я також, я, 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 до речі, сідаю писати курси таро, тому що в мене вже було дуже багато запис, запитів на рахунок навчання. І Верховна Жриця, це, дивіться, вона випала біля двійки мечей. От ви явно тут будете комусь, або комусь ви будете очі відкривати, так? Дивіться, і тут, і там, і там очі закриті. Ви або будете очі комусь відкривати, або ви вже більше не зможете самі у своєму житті бути з закритими очима, і вам прийдеться їх відкрити собі. І ще одну карту. Так, Терези. Ой, Терези, я вас вітаю. Оце у вас місяць, звісно, інтересний. Старший аркан Верховний суд. Це кардинальні зміни. Це така е, найкармічніша, скажімо, карта в колоді, і коли вона випадає поруч з Верховною Жрицею, Я вам хочу сказати, що тут можуть настільки бути кармічні ситуації, магічні, яких ви, можливо, навіть не зовсім зрозумієте, не зовсім приймете в своє життя, але це потрібно зробити. Потрібно відпустити щось і щось завершити. Верховний суд, він завжди, дивіться, тут ніби проявлення вашої особистості. Бачите, ви, ніби ваша душа виходить і показує себе на цей світ. І е, завдяки вашій інтуїції, завдяки вашому такому внутрішньому стану, тому що Верховна Жриця – це у нас також все, що пов'язане з душою, все, що пов'язане з нашою інтуїцією. У вас тут будуть дуже-дуже серйозні кармічні зміни у травні місяці, якась ситуація явно закінчиться, і ви перейдете на новий рівень. І це зміняться ваші цінності. Тому що Верховний суд, він міняє нас всередині, він ніби відроджує нас знову. Може, оцей Плутон, так, він вас поверне у якесь ваше минуле, те, чим ви завжди хотіли займатися, і тут ніби у вас такий буде останній шанс за це вхопитися. Давайте ще одну сюди карту. Чим це все закінчиться для Терезів, ця ситуація трансформації? Паж жезлів, ви це зробите. Ви це зробите і будете, знаєте, дуже жваві і дуже, так, у вас ентузіазму буде багато в цій справі. Це може бути, знову ж таки, з дітьми щось пов'язане. Тут або дитинка в когось з'явиться, або, можливо, щось із вашими дітьми пов'язано, ви щось дізнаєтеся. Або ваша дитина, наприклад, там їде геть з дому вчитися в інше місце, і вам потрібно її відпустити, вам потрібно перейти на новий рівень життя, вам потрібно зрозуміти, що так, ваші, ваша рутина, вона має змінитися обов'язково. І паж жезлів говорить про те, що вам потрібно тут максимально своєї уваги в це діло, якщо це якесь діло, так, завершення, якась е, трансформація, максимально своєї уваги і своєї енергії туди вкладати. Можете навіть тут зайнятися спортом. Так, і остання колода Таро. Карта для Терезів на травень двадцять четвертого. Королева кубків. Королева кубків – це у нас е, водяний знак зодіаку, це у нас жінки е, риби, скорпіони або раки. Тут такі люди у вас можуть програтися, або ви закохаєтеся, чи ви зустрінете свою кохану жінку. Е, Тут дуже сильно може програтися тема любові саме, тому що і Верховна Жриця також у нас ніби ви собі дозволяєте любити, ви собі дозволяєте входити в нові відносини, і це будуть такі досить кармічні, серйозні відносини, які на вас довго чекали.
Або це у нас просто у вас буде людина поруч з вами, яка буде вам допомагати, емоційно вас підтримувати. Психологи або е, якась, знаєте, е, королева кубків, вони дуже гарно готують, вони вміють вислухати, вони вміють е, накормити, вони можуть е, допомогти от емоційно саме, е, якось підтримати вас. І тут у вас така людина обов'язково буде, або це будете ви для когось. Головне тут не бути у своїх ілюзіях. От вам не потрібні, тут ваші всі ілюзії, вони будуть рушитися. Так. Вісім жезлів. Рух швидкий, знову у вас жезли, вам потрібно діяти, вам потрібно приймати рішення, можете кудись полетіти. Можуть е, навалитися на вас дуже багато якихось задач, які вам потрібно буде вирішувати, і вирішувати їх потрібно буде дуже швидко, е, не зволікати, скажімо. Е, і це знову ж таки дорога, це знову у нас прогрес у всіх справах, і тут, якщо це любовного характеру ситуація, вона буде дуже швидко розвиватися. От ви прям... Ем, вам буде цікаво, і ви будете дуже швидко, або ви кудись будете їхати, знаєте, за своїми якимось емоціями, або поруч із цією жінкою ви будете кудись їхати. Так, і ще одна карта для Терезів. П'ятірка пентаклів – це якась зневіра, е, якась боязнь втрати фінансів у вас тут може бути. Ну, е, я би не казала, що вам треба переживати на рахунок грошей, тому що гроші у вас є. У вас і рицар пентаклів був, і семірка пентаклів. Можливо, ви, вам потрібно віддати на інвестування досить таку велику частину грошей, і ви тоді е, розрахуйте свій бюджет так, щоб вам вистачало на всі ваші трати. Не витрачайте забагато тут. І це може бути якась або, або хвороба, або, можливо, от ця королева кубків, це там, наприклад, ваша сестра, і вам потрібно буде її швидко кудись вести е, у лікарню, е, тому що їй потрібно вилікуватися. Це може бути м, карта також холоду, може ви кудись поїдете в холод, там, де сніг, наприклад, випав, і ви будете тут там відпочивати. Ну, давайте ще одну сюди карту. Цікавий у вас такий розклад, дорогі Терези. П'ятірка пентаклів пов'язана з тузом е, кубків. Це у вас тут може бути якийсь, знаєте, такий або страх нових відносин, знову ж таки, кубки, любов вам випадає, випадають вам емоції. Це або у вас тут страх е, відносин нових, або, знаєте, якесь не то розчарування, тому що по п'ятірці кубків насправді вихід є. Потрібно всього лише на ньому е, його побачити. Він прямо під вашим носом знаходиться, так? І може ви тут будете якийсь подарунок дуже великий комусь робити, і е, це буде коштувати вам фінансів. Або Туз кубків, він також у нас тут виходить як якась така емоція, зцілення. Оцю п'ятірку кубків вашу відзцілить любов, зцілить щось якесь прекрасне, це може бути якась нова творча справа. Знову, подивіться, на знову тут і луна, і око, так, третє око у вас тут. Вашу інтуїцію обов'язково потрібно включати. І рибки, рибки – це гроші і це діти. Обов'язково включайте свою інтуїцію. Давайте ще оракул ми подивимося. Терези, травень двадцять четвертого. Сльози радості чи сльози суму. Вам випала карта, і тільки ви обираєте, як вам реагувати на ту чи на іншу ситуацію. Дуже важливо фокусуватися на позитив, я це завжди всім говорю, тому що наші думки матеріальні, наші, те, що ми собі думаємо, те, що ми говоримо, воно все збувається насправді. І е, це у нас, е, знаєте, от карта, вона дуже е, пасує до, ці, до цієї верховної жриці, яка вам випадала, тому що е, яка би ситуація не сталася, яка би криза не, які би там таємниці ви не дізналися, що би в вашому житті не змінилося, приймайте все е, з вдячністю, тому що все це робить вас вами. Ви стаєте, ви змінюєтеся, і дуже часто люди змінюються саме через кризу в якійсь ситуації, стають кращими і чогось досягають. Давайте ще одну вам карту. Раз уж у нас вже така п'янка пішла, я вам <laughs> кучу карт вже дістала, ще одну вам дістану. Уявляй і візуалізуй. Це те, що я вам казала. Дуже важливо свої е, бажання і свої якісь задачі. Заведіть собі щоденник, записуйте свої нотатки, візуалізуйте собі своє щастя, візуалізуйте собі е, своє, свою благодать, те, що ви хочете взагалі у своє життя е, прикликати, так, те, що ви хочете у своєму житті, щоб у вас сталося, дуже-дуже важливо. Медитації, афірмації – це все прям для вас. Ну і плюс, е, дорогі Терези, у вас же ж зараз ідуть затемнення по вашому знаку, і ваше життя мусить змінитися, просто воно зобов'язане змінитися. Так що просто приймайте ці трансформації і радуйтеся, що вони нарешті прийшли, тому що ваше життя змінюється на краще. Так, ну що, з вас лайк обов'язково, коментар, пишіть, у кого як програлася ця верховна жриця. Дуже рада була донести вам інформацію, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!